Закінчили роботу по ексклюзивному автомобілю нашого клієнта, який ми привезли під ключ з Америки. Це Cadillac Lyriq дві тисячі двадцять четвертого року, електромобіль, який до нас приїжджав з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль має у нас пробіг тридцять шість тисяч кілометрів. Подивіться на цей шикарнючий салон. У нас було тут додаткові пошкодження, які виявились під час транспортування. Це подряпина водійської дверки. Нам страхова компенсувала гроші на відновлення цієї дверки. Ми її відновили, як бачите, пофарбували в колір, все шикарно. Ось так машина виглядає ззаду. І основні пошкодження у нас були по ось цій частині. Ми поміняли дверку, зробили підвіску, а також тували ось цей дверний прийом. Як бачите, машинка вже зараз повністю готова. Сьогодні ми її відвозимо на детейлінг, будемо її мити, хімчистити і передавати автівочку повністю готову нашому клієнтові. Ось в якому вона зараз стані. І коли вона буде готова, ми також вам це покажемо, яка буде у нас набита красуня. А якщо вас цікавить ціна під ключ даного автомобіля, ставте плюс в коментарі під цим відео.